Загинула на місці. Неподалік Рівного водійка автомобіля виїхала на зустрічну смугу і зіткнулася з фургоном. Травми кермувальниці були несумісні з життям.
37-річна жителька Харкова виїхала на зустрічну смугу руху, де допустила зіткнення з фургоном «Мерседес-Бенц» під керуванням 42-річного жителя Тернопільської області. Унаслідок ДТП жінка від отриманих травм загинула на місці. Керманич фургона не травмувався. Відповідно до огляду на стан сп'яніння він був тверезий.
А у Здолбунові викрили правоохоронця на хабарі. Той за грошову винагороду сприяв ухиленню військовозобов'язаних, які перебували у розшуку.
До безпосередніх обов'язків правоохоронця з міста Здолбунів входив розшук чоловіків, які ухиляються від проходження військової служби. Встановленим ухилянтам він пропонував угоду за 1200 доларів США відобразити у документах начебто про невдалі результати пошуку. В іншому випадку їх мали затримати та доставити до ТЦК. Один із таких ухилянтів, який змінив свою думку і вже планував піти на службу, звернувся до ДБР. Працівники бюро затримали фігуранта на гарячому під час одержання 1200 доларів США.
Також на Рівненщині викрили підприємицю, що привласнила 350 тисяч гривень. Махінації жінка проводила на ремонті доріг.
Жінка в рамках укладеного з нею договору підряду вносила до актів приймання будівельних робіт недостовірні дані та завищувала вартість матеріалів для ремонту доріг. Таким чином, зловмисниця незаконно отримала на банківський рахунок фізичної особи-підприємця майже 350 тисяч гривень, які в подальшому привласнила.
В обласному центрі розшукали водія, що дрифтував на вулиці Київській. Ба більше, коли правоохоронці знайшли автівку, та була припаркована неправильно, а сам горе-водій, ймовірно, перебував під наркотичними речовинами. Владислав Стецюк, новини Рівного.